Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Значить, це продовжуємо тему автомагнітоли, встановлюємо задню камеру, прокидаємо. В общем, дивіться, це отак прийшлося все роздерти. Там саблі, отут все розібрали, там все розібрали. В общем, розібрали всю обшивку, щоб можна було залізти сюди, прокинути провод. Все на кліпсах, все на застіжках. Треба все знімати, бо по-інакшому діла не буде. Отак от. Значить, до речі, хочу вам похвастатись, дивіться. Це отак зараз виглядає пластик після того, як помив акрою. Акра шикарна річ, тому рекомендую. Використовується для мойки двигунів, але з пластиком вона також справляється, бруд відмиває, ну, просто ідеально. От якось так. Тому я продовжую, далі включусь. Так, шановні, дивіться. В общем, вивів ось наш провод, тюльпан. Значить, покажу вам лайфхак, як все це діло затягти. Ось у нас є гофра, щоб легше все це було діло затягувати. Це ось ця вся коса, вона йшла ось сюди, ну і проходила у нас отут кругом. Значить, примотуємо ізолентою дріт, все це діло витягуємо, фішки од'єднуємо. Дивіться, як хорошо, що ми сюди залізли. Провід раз, провід два, обірваний. Тут, бачите, все помотане, отаке незрозуміле. В общем, через оцю ось скрутку, через оцей здоровий бандаж, ми оцей ось розйомчик, тюльпанчик, ми не просунемо. Тому ми гофру стягуємо на цілий непошкоджений провод і продіваємо через гофрочку. От якось так. Тому нам треба буде сюди ще один дріт протягти, плюс питання. Візьмемо від його від включення заднього фона-, заднього цього лампочки на задній хід. Зараз один дріт запустимо, пропустимо цю всю річ і оце все восстановимо. Якось так. Так, шановні, в общем, прокинув я проводок. Все вийшло гарно, ловко. Тут гофринку. Ось він виходить. Бачите, тюльпанчик і зелений дріт. Це буде плюс питання, буде плюс живлення. Братися він буде від лампочки, від цієї. Як включаємо задню передачу, вона засвічується. Будемо брати плюс. І вже безпосередньо Думаю, десь у цьому ось місці встановимо камеру, бо у мене камера універсальна, фонаря в мене немає такого, щоб можна було перевести його і спортити. Тому, ну, подивимося, або в цьому місці поставимо, або в цьому, на пластик прикрутимо, подивимось, де, як, що. Тому якось, якось поки так. Тут, бачите, все, все красиво, все закрив. Да. Салон запацьканий, але прийде час, помиємо, похімчистим. От, якось так. Ну, ще раз звертаю увагу на такі речі, де на автомобілях відкривається ляда, завжди звертайте на оці провідники, бо вони переламуються. Що тут, що тут, вони ламаються. Якось так. Ну та що, я далі працюю, далі включусь, покажу. Так, шановні, продовжуємо. В общем, зняв я оцей пластиковий елемент з задньої ляди. Значить, кріпиться вона один, два, три, чотири. чотири гайки на шість і два пістончика. Ось один, ось другий. Все знімається, в принципі, акуратно, без усяких проблем. Значить, дивіться. Рішив я все це діло спробувати поставити оце отак. Тут ось, щоб воно не закривало номерний знак. Все. Але є такий маленький нюансик. Тут калябуха здорова, тут роз'єми дуже здорові. Не хочеться мені сверлити тут великі дірки. Тому я зараз, якщо видно буде, ось тут ось є така діра, доволі таки масивна. Зараз спробую розкрутити плафон, оцю всю штуку, шнягу пластикову, зняти і завести через оцю ось шпарину, щілину, називайте як хочете, ці провіднички наші. Тому я зараз пробую все це діло робити і вам покажу результат. Так, продовжуємо. В общем, отак я закріпив все це діло, бачите, тут ніде нічого не мішає. Виглядатиме це отак. Ну, це ми відкоригуємо тоді. Ще замінив самонарізи, бо тут, ну, просто, просто печалька і ржаві. Я думаю, якщо прийдеться сюди ще раз лізти, я б їх би просто-напросто не викрутив. Тут шляпки замажемо. Замажемо якимось <clears throat> солідолом, в общем, якимось, якоюсь консистентною смазкою. От якось так. І бачите, ми нічого не пиляли, нічого не різали. Ось фішка тут. Зараз ми тепер все це діло спробуємо пропхати у цей сосочок. І далі вже на автомобілі будемо підключати. Далі я вам покажу, що, куди і як. Тому я зараз все це діло просуваю ось сюди. І далі працюємо. Так, шановні, продовжуємо. В общем, все я вивів. Так все це діло виглядає у нас на автомобілі.
Ось роз'ємчик живлення, ось роз'ємчик відео. Значить, дивіться, по підключенню. Червоний колір у нас з'єднується із цим червоним і з ось цим зеленим. Це ми їх будемо підключати до плюса живлення лампочки заднього ходу. Значить, маса, чорний провід. Будемо кріпити ось у цьому місці. Бачите, ось тут клема маса є. Отак. І у мене отакий прибор, крімпер, клемка на шість. Зараз це діло обжимаємо і монтуємо. Ну, далі включусь, покажу. Так, шановні, продовжуємо. В общем, зняв я вже фонарь задній, зняв резинку, протяг ось наш зелений провідничок, сосочок протяг. Значить, нам потрібна лампочка заднього ходу. Ось, давайте я вам покажу. Ось фонарь. Отак, бачите, вона сама нижча. До речі, як знімається? Ось один отвір, ось другий. Два гвинта відкручуєте ключом на десять і просто його смикаєте на себе. Тут ось одне яблучко сідає, тут ось друге яблучко сідає. Таке яблучко одне, таке яблучко друге. Якось так. Ви смикуєте і все. Значить, дивіться, нам потрібен оцей зелений провід. Це чисто случайно так совпало, що я взяв також зелений провід. У мене другого просто не було. Пояснюю, чому зелений. Ось дивіться. Ось чорний приходить. І від нього пішли відгалудження на всі лампочки. Тобто це в будь-якому випадку буде мінус. А зелений провод, той, що сюди підходить, ось він. Він чисто зелений, без всяких полосок, без нічого. Оце буде плюс живлення лампочки задньої швидкості. От ми зараз тут зачищаємося або подивимось, може поставимо кліпсу, з'єднуємося і все у нас должно вийти. Ну, я працюю, далі вам покажу. Так, в общем, шановні, трошки я помилився. Нам треба був не оцей чорний плафончик, а білий плафон. Але тут також зелений провод. Але він не чисто зелений, він зелений із червоною полоскою. Таку кліпсочку ми поставили, з'єднали. Виглядає це все отак. Тут також все в нас з'єднано, тут з'єднано. Тому зараз це діло трошки приводимо в божий вигляд, щоб все це діло у нас було не отак висіло, а щоб гарно виглядало. Ну і я думаю, на цьому будемо закінчувати. Якщо буде ще щось цікаве, включусь, покажу.
Так, шановні, як можете бачити, все у нас це діло працює. Ось виключив я передачу. Бачите, отак от, хоп. Тепер включаємо задню передачу і у нас включається розмітка. До речі, тут всі ці речі можна відключити камеру, запись. Відключається розмітка, все це відключається. От якось так. Бачите, все це діло у нас працює. До речі, зараз давайте виключу зажигання, поговоримо. Ось куча роз'ємів тюльпанів таких. В общем, ось бачите, допустим, C V B S I N два, такий самий є десь C V B S I N один, там десь він під панелью. В общем, до них як підключаєш, картинки немає. Значить, на задній панелі розположений роз'ємчик. Там лише один такий ось тюльпанчик, він без наліпки, без нічого. Подивився штатну інструкцію. Давайте я вам зараз продемонструю. Включив запалення, нажимаємо настройки. Бачите, девайс порт, інформація. Клацаємо. Бачите, великі ці. І от у нас, що у нас тут пописано? А дев'ятнадцять C V B S I N один. Я до нього підключав камеру, вона не працює. А два C V B S I N два. Також камера у нас не працює. Значить, нам потрібен порт F. Отакий ось. Бачите, роз'єм F вісім. Back C V B S. Тобто back, ну це можна розшифрувати як зад, назад. Ну, в общем, розшифровуйте як хочете, але підключається саме до цього роз'єма. От якось так. От якось так. Тому, тому, я думаю, на цій ноті, отакій ноті я буду все це діло завершувати. Отак от. Я думаю, ми зробили колосальну роботу. Прийшлось помучитись, поки прокинути всі провода, все це діло зробити, щоб воно було хоч на щось схоже. Але я думаю, що в мене все це діло вийшло. Тому, кому сподобалось, робимо так. Кому не сподобалось, значить не сподобалось. Можу сказати, що допомагайте своїм знайомим, близьким, рідним у таких ось ситуаціях, які самі не зможуть подолати оці моменти деякі. Ну і можу сказати лише одне, що далі буде.